Споримо, що вас обманули. І саме вас обманули, коли вам розказували, що ви можете контролювати емоції. Зрозумійте, будь ласка, ви не можете контролювати виникнення емоцій, тому що емоції – це умовно-рефлекторна реакція, котра знаходиться у вашій лімбічній системі. Причому саме виникнення емоцій ви не можете контролювати, а от куди і як їх дівати можете. І тому досить деструктивна конструкція, коли вам кажуть: ой, ти такий злий, ой, ти така зла і так далі. Проблема не в тому, що ви злі чи не злі, а проблема в тому, куди ви дінете ті самі емоції, котрі у вас образувалися. Причому емоції будуть якраз таки реакцією на подразник. Зрозумійте, будь ласка, і цікаво в тому, що не всі подразники ви можете контролювати. Так от, що ви можете зробити з емоціями? Перше, це їх стримати, але важливо для здоров'я потім знайти, куди їх вилити. Друге, ви можете зрозуміти чинник, тобто подразник, котрий збуджує вашу емоційну систему і на що ви реагуєте. Третє, ви можете змінити думки, тобто ваш світогляд, і таким чином ви зможете змінити також і умовно-рефлекторну думку, і умовно-рефлекторну реакцію, тобто емоційну умовно-рефлекторну. І найважливіше, почуйте, будь ласка, емоції ви можете змінювати, тому що мозок має таку структуру, точніше, такий феномен, як нейропластичність. Тобто, чим більше ви будете повторювати, тим більше ви будете переписувати старі реакції, формувати нові реакції. Тому ви можете змінити ваш емоційний підхід, якщо рівень мотивації і того, що ви отримаєте, буде більший, ніж рівень захисту тієї конструкції, котра у вас зараз є. Тому, якщо ви не справляєтеся з емоціями, якщо ви не розумієте, що з вами, бо навпаки, ви їх сильно стримуєте, і за цього у вас є проблеми, звертайтеся, в шапці профіля є всі умови і буду вам допомагати. На все добре.